В цьому житті дуже важливо навчитись довіряти. Довіряти своєму серцю. В першу чергу. Довіряти людям. Сказати, що у нас зараз це якось культивується, оця довіра, то думаю, що точно, що ні. З дитинства нас всіх втягують в систему і якомога більше хочу, щоб ми були з вами від чогось залежними. Це, починаючи з дитячого садочка, я розумію, що тут є і діти, і працівники тих самих садочків. Школи, університети, всі готують системну людину. Людину, яка буде мислити тими категоріями. Людину, яка не завжди, не кожного вечора підніме голову подивитись на зорі. Тому що стільки зобов'язань на плечі садять, стільки лишніх понтів нав'язують, що нема коли. <clears throat> Заспіваю вам цикл мініатюр. Колись хотів написати думу. І думаю, ну про що ж думу написати? Я ж бандурист, кобзар майбутній. Думаю, напишу думу. Ну про козаків писали вже. Ну про що? Про гайдамаків, ну не знаю. Ну я ж цієї теми добре не знаю. Ну про що написати? Думаю, напишу думу про все. У висновку народилась пісня. Маленька. Я ж сказав, що співати буду вам мініатюри. Ну, ви знаєте, і щось туди ще всунути, і тяжко. От навчитись короткий текст вкласти максимум змісту. Ну, звичайно, що це мій зміст, моя сторона, мій погляд, те, як я бачу життя. Тим не менше, пісенька про все. Все на світі має початок, все на світі має кінець. Бабці виростуть із дівчат, ходить дід, а був молодець. Все святе і йому дорога, кожний день як нове життя. Попроси і прийде допомога, все прекрасне і сміття. Зміст всього у малій краплині, серце стук для мурахів грім. А по суті, що люди, що свині, є великі навіть малі. Не питайте, як краще жити, сам шукаю на то отвіт. Чи радіти, чи вовком вити, чи вмирати й писать заповіт. Землю матінку не обійдеш, а світів там ще ого-го. Коли в серце своє ти увійдеш, храма побачиш безмежного. Все у нас, люди, красива казка, і система, і релігія. Є у всіх на все відмазка, називається фігія. Все на світі має початок, все на світі має кінець.